Слава Україні! Розпочалась двісті тридцять сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не залишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Берестове Харківської області, Бахмутське, Іванград, Кліщіївка, Первомайське та Мар'їнка Донецької області. Протягом минулої доби противник завдав десять ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив до шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони понад тридцяти п'яти населених пунктів, зокрема Києва та області, Одеської, Миколаївської областей, Білогорівка, Терни, Красногорівка і Мар'їнка Донецької області, Нова Кам'янка і Білогірка Херсонської області. Для цього противник використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, задіяно сорок три безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість», тридцять вісім з яких збито українськими воїнами. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» з території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з артилерії різних типів у районах населених пунктів Сеньківка Чернігівської області та Середина Буда і Дмитрівка Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Хатнє, Стариця та Стрілеча. На Куп'янському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Гряниківка, Дворічна, Котлярівка, Серебрянка та Стельмахівка. На Лиманському напрямку з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Білогорівка, Греківка, Зарічне, Надія, Новоєгорівка та Терни. Тут ворог використовував і ударні Б П Л А. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник завдавав вогневого ураження з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обстріляв понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Білогір'я, Богоявленка, Вугледар, Малинівка, Оріхів та Шевченко.
На Південнобузькому напрямку окупанти обстрілювали військову та цивільну інфраструктуру. Вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Для ведення повітряної розвідки противник здійснив понад тридцять вильотів Б П Л А. Порушуючи всі норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, російські окупанти зводять фортифікаційні споруди за рахунок грабунку місцевого населення. Так, у населеному пункті Благодатне Херсонської області з приватних домогосподарств мирних громадян вилучають будівельні матеріали та металеві конструкції садиб для обладнання інженерних укріплень. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять два удари. Підтверджено ураження вісімнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також трьох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили три крилаті ракети. Ракетні війська і артилерія уразили пункт управління, район зосередження живої сили озброєння і військової техніки, два об'єкти П П О та артилерії, один склад боєприпасів та інші військові цілі противника. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!